Тишу з цією можливістю брати участь на цій зустрічі, котра а, згромадила всі чотири найголовніші спільноти релігійні на ланці буддізм, хіндуїзм, іслам і християнство. Дякую вам за вашу присутність і також за ваше тепле привітання. Також Дякую всім, котрі возносили свої прохання, молитви. Особливо хочу виразити свою вдячність єпископу Клетус Чандара Сірії Перера, і також всечесному чесному Вітхіта Сирі Ньянгода Теро. Хочу їм висловити свою вдячність за тепле слова. Прибув я на шиланку за слідами моїх попередників, пап Павла VI і Яна Павла II для того, щоб висловити велику любов і ту роботу католицької церкви до Шри-Ланки. Це для мене великий дар. Відвідувати цю католицьку спільноту, зміцнити її в християнській вірі, молити за з ними і розділити їхні радості і страждання. Також це є дар для мене бути тут сьогодні з вами. Котрі належать до цих великих релігійних традицій і котрі розділяють з нами прагнення мудрості, правди і святості. Під час Другого Ватиканського собору Католицька церква виразила а, свою глибоку і постійну пошану до інших релігій. Вона сказала. Що вона не відкидає нічого святого і правдого, що є в інших релігіях, і що шанує е, всі способи життя, всі доктрини і моральні вчення цих релігій. З свого боку, я хочу також і підтвердити. Цю іскруну пошану церкві до вас, до ваших традицій і віросповідань. В дусі цієї пошани католицька церква бажає співпрацювати з вами і з усіма людьми доброї волі в пошуках добробуту для всіх громадян і шланків. що моя присутність тут. Допоможе допоможе вам поглювати в співпраці між і розповіданнями в цих намаганнях, коли, котрі розпочалися в останніх роках. Ці намагання принесли вам. Можливості для діалогу діалог, який є дуже важливим, якщо ми хочемо необхідним, якщо хочемо е, пізнати один одного, розуміти один одного і шанувати один одного. Так як наш досвід показує, для того, щоб цей діалог був ефективним, ви мусить мати як основу іскрено показувати один одному правду про нашу розповідання. Е, нашу, е, Насправді цей діалог нам буде показувати різниці в наших утвержденнях, традиціях, практиках. Але якщо ми будемо чесними, искренними, коли будемо говорити про свої утверждення, ми будемо зможемо також бачити більше ясно те, що нас об'єднує. нові шляхи відкриються перед нами для пошани один до одного для співпраці і для дружби. Ці досягнення в, в в стосунках між різними віросповіданнями вони є дуже важливі тут, наші ланці протягом багатьох років чоловіки, жінки цієї країни були жертвами конфліктів і а, насильства. Зараз потрібно єдність ні нове розділення, а єдність. Без сумніву, лікування всіх ранних і єдність – це є задача для всіх, котрі дбають про добробут цього народу і котрі дбають і для тих, котрі дбають про Всю людську родину. я знаю, що віруючи всіх вірусповідань, можуть виконувати це служіння. є багато потреб, котрі вимагають олії солідарності. Я зараз маю на вас і тих, котрі мають потреби Матеріальний, також і духовний. Маю на увазі бідних, бездомних, тих, котрі очікують слова потіху і надії. Думаю зараз про стільки родин, котрі плакають зараз своїх близьких, котрі загинули. В цьому моменті в історії вашої нації. Є Багато людей, доброї волі, котрі зараз намагаються відродити моральні фундаменти суспільства. Хай цей дух співпраці між лідерами різних спільнот релігійних себе в Хай це висловиться в намагання конкретному примирити всіх жителів Шиланки. Хочу виразити, виразити своє також побажання, щоб ця зустріч утвердить нас в нашому бажанні жити в гармонії і розповсюджувати Боже благословенство, благословенство миру для всіх людей.